Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, мої любі хлопчики та дівчата, ми з вами зустрічаємося в дослідницькій лабораторії. Отже, ми будемо проводити дослід. А дослід називається «Крокуюча вода». Чому крокуюча? А зараз ви про це дізнаєтесь, але спочатку нам треба дещо приготувати. Клейонку на стіл, 6 скляночок, 3 з яких з водичкою, пензлик, стаканчик з водичкою, 3 кольора фарби – жовту, синю та червону, 6 паперових серветочок. Ну що, ви вже готові починати? Зачекайте, зачекайте, спочатку відгадайте мою загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Так що це? Правильно, це веселка. А наш дослід буде чимось нам нагадувати веселку. Тож давайте починати. Змочуємо водичкою наш пензлик та набираємо на нього жовту фарбу. Тепер пензлик з жовтою фарбою занурюємо в склянку з водичкою та добре її розмішуємо. У нас повинен вийти яскравий жовтий колір. Мию пензлика та обираю червоний колір для нього. Занурюємо пензлик з червоною фарбою в іншу скляночку з водою та також розмішуємо. Знову миємо пензлик, набираємо синю фарбу та окунаємо пензлик у останню склянку з водою. Розмішуємо її.
Ось такі яскраві кольори в нас повинні вийти. Мию пензлика та кладу його на стаканчик з водою. Він нам більше не знадобиться. Далі нам потрібні серветки. Я беру серветку та складаю її ось таким чином. І навпіл. Інші 5 серветок я підготувала заздалегідь. Занурюємо наші серветки однією стороною у кольорову воду, іншою стороною у порожню склянку. І так усі 6 серветок, утворюючи мостики між скляночками. Ось і майже готово. Залишилось почекати хвилин 10-20, і ви побачите, що ж буде далі. Ось і готово. Ось і готово. В мене пройшло 20 хвилин. Зараз ми повиймаємо наші серветки, вони вже нам не потрібні. Склянок з синім і жовтим кольором утворилась зелена фарба. Склянки з жовтою і червоною водичкою утворилась помаранчева фарба. Скляночки червоною і синьою фарбою утворилась фіолетова водичка. Виходить, що наша кольорова водичка за допомогою мостиків із серветок перейшла в порожні склянки і утворила веселку. Тепер ви знаєте, чому наш дослід називається «Крокуюча вода». А я дякую вам за перегляд. Всім гарного дня! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.